Привіт, друзі! Приготуємо по-справжньому святковий вершковий десерт з мандаринами. Поєднання класичне і на смак виходить щось неймовірне, а головне, наше желе повністю натуральний продукт і дуже корисний. Отже, готуємо мандаринове желе. Відділяємо сік з п'яти солодких мандаринів на сито. Додаємо три столові ложки цукру та гарно розколочуємо. Додамо небагато соку лимона та доливаємо воду до об'єму чотириста мілілітрів. Сік переливаємо у сотейник та додаємо дві столові ложки швидкорозчинного желатину «Мрія». Суміш ставимо на вогонь та при постійному помішуванні доводимо до кипіння, але не кип'ятимо. Нам потрібно, щоб желатин повністю розчинився. Готуємо вершкове желе. В ємність товстим дном виливаємо п'ятсот мілілітрів вершків жирністю тридцять три відсотки. Ви можете брати вершки будь-якої жирності. Та доливаємо сто двадцять п'ять мілілітрів молока. У мене молоко жирністю три і два відсотки. Додаємо чотири столові ложки цукру, а ви можете додати більше або менше, хто як любить. Молочну суміш додаємо одну пачку, це двадцять п'ять грамів швидкорозчинного желатину «Мрія». Суміш ставимо на вогонь та при постійному помішуванні доводимо до кипіння, але не кип'ятимо. Додаємо одну пачку ванільного цукру. Молочно-вершкову суміш проціджуємо на сито, щоб не було грудочок. Розчин охолоджуємо до кімнатної температури та розливаємо по скляним фужерам. Це наша вершкова основа. Бульбашки з повітря руйнуємо дерев'яною паличкою. Захолоджуємо желе в холодильнику приблизно дві години. Мандарини нарізаємо кружальцями приблизно пів сантиметра. Желе дістаємо з холодильника, воно гарно тримає форму, і на желе зверху викладаємо шматочки мандаринів. Поверх обережно заливаємо охолодженим мандариновим желе. Знову ставимо на охолодження в холодильник приблизно на одну годину. Ну от і все. Подаємо на святковий стіл. Друзі, приготуйте, це дуже смачно. Смачного! Усіх моїх підписників зі святами! Миру, щастя, здоров'я вам і вашим рідним. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей!